На кожні 8 сотень немовлят один народжується з синдромом Дауна. Це гра природи. Дитині дістається зайва хромосома, і вона зумовлює особливі риси обличчя, статуру та уповільнений розвиток. І з'явитися таке маля може в будь-якій родині. Сьогодні саме Всесвітній день людей із синдромом Дауна. На Заході вони здебільшого соціалізовані, отримують освіту, роблять кар'єру. А от у нас із 15 тисяч людей із таким синдромом офіційно працює щонайбільше 10 чоловік.
Синдром Дауна. В уяві більшості лише від цих слів відразу людина із характерними рисами обличчя, в якої тече слина з рота, яка сидить вдома і нічого не вміє. Якщо ви теж так вважаєте, просто погляньте на ось цю ароматну випічку. Тисячі батонів і булок щодня в цій столичній мережі супермаркетів випікають в тому числі люди з синдромом Дауна. Жені 27, і щодня о 7 ранку з села на Київщині він рушає на роботу до столиці. Спершу пішки, потім маршруткою, потім ще однією, потім знову пішки. Дорога забирає 1,5 години, якщо нема тисняви.
Хвилююсь, я не люблю опаздувати. Якщо один транспорт, так я не співаю вже 8 часов.
А ти коли-небудь запізнюєшся?
Я ніколи.
Такий складний маршрут йому по силі, в нього гарна пам'ять. Останні 1,5 року Женя працює у світовій мережі гіпермаркетів. І це єдине в Україні велике підприємство, де за міжнародною практикою офіційно влаштовують на роботу людей із синдромом Дауна.
Добрий ранок.
У пекарні в них багато обов'язків. Женя викладає тісто на деко, потім фасує хліб у пакетики та педантично розкладає все на полиці.
Надо поставить сначала витрину. Ну так. Ровненько.
Для чого тобі працювати? Сидів би собі вдома, нічого б не робив.
Ні, я хочу працювати, я люблю працювати. Мені зарплата йдуть, гроші, більше грошей. Для мене щастя. Посмішки і улыбки для мене. Робота много мені означає.
І навзаєм дістають те саме. Особливі працівники сумлінно виконують свої обов'язки та вчать колег радіти життю.
Коли вони проходять і так вітаються з нами, сонечко виходить при любій погоді. Оці вранішні наші обнімашки. І коли Женя каже, я за вами дуже сильно скучав, це емоція, яку дуже тяжко передати.
Такі працівники, вони такі, як всі, чи не зовсім такі?
І вони більш відповідальніші, Вони більш пунктуальніші, вони не відволікаються на якісь дрібниці.
Проте таке в Україні – це рідкість. Здебільшого через страхи та непоінформованість суспільства зачинена в чотирьох стінах така людина животіє на соціальну допомогу. Офіційно працевлаштовану молодь із синдромом Дауна можна перелічити на пальцях.
Несприйняття, на жаль, більшості роботодавців людей з інвалідністю, особливо першої категорії. Для них ця категорія найчастіше звучить як синонім слова «неможливість працювати».
У Європі люди з ментальною інвалідністю, зокрема з синдромом Дауна, дедалі більше знаходять собі місце в майстернях, родинному бізнесі та чимраз частіше на відкритому конкурентному ринку праці. Велика Британія – 20%, Італія – 13%, Іспанія – 5%, Украина – 0,5%. У світі вони досягають чималих висот, перепливають Ла-Манш, грають у кіно, відкривають ресторани. Рекорди популярності б'є і ось ця дівчинка.
Маленька леді, в тебе синдром Дауна?
Так.
Синдром Дауна – це страшно?
Ні, зовсім не страшно.
Семирічна Софія Санчес – українка. Коли їй був лише один, батьки лишили її в дитбудинку в Дніпрі. Тоді ж її взяли за дочку американці. Ролики про цю крихітку мають мільйони переглядів. І тепер вона маленька модель.
Дівчата назад, прошу.
А це учні 26-ї столичної спецшколи для дітей з особливостями розвитку прямують на заняття. Незвичне за партами, а практичне.
Ми сьогодні, як завжди, розподілимось на дві групи.
Старшокласників раз на тиждень привозять у готель, де на кілька годин вони перетворюються на помічників тамтешніх робітників.
Це хаузмен, а якщо перекласти, це наш універсальний солдат. Він може все. І Петро, він теж буде таким ж.
Петро старанно розкладає білизну, але найбільше йому подобається бути за офіціанта. Він народився в Україні в родині голландки та українця. Зараз йому 15. Він вже говорить трьома мовами, досягає успіхів у спорті і готується працювати. Його батьки заснували цей проєкт, коли навчальний заклад, зважаючи на особливості дітей із порушеннями розвитку, сприяє ще й підготовці до дорослого життя.
Чтобы не было каких-то трудностей в 18 лет, многие задачи надо решать заранее.
А саме від народження сучасні методики раннього втручання, застосовані вчасно, дають змогу навчити спілкуванню та самостійності. Родина Петра задля цього могла емігрувати, але вирішила здолати цей шлях в Україні. Відкрила пекарню для таких, як син, і планує розширюватися, сподіваючись, що їхній приклад надихатиме, крок за кроком змінюватиме простір навколо. Їхній син житиме в країні, де зайва хромосома не означає
Що зайвим може бути він.
Не жалієте, що
Нет, нет, обязательно. Ну, такой результат, который я сейчас видела в нашей работе, я думаю, что в Голландии не видела, потому что там уже есть. Вся Украина уже плоды сейчас использует то, что мы сделали. Поэтому это дает очень большое натхнение.
Ірина Стороженко та Євген Лук'янов. Програма «Вікна», СТБ.